Привіт всім! Сьогодні вирішив вам зняти відео, як буду я виконувати декоративну штукатурку на стелі в ванній кімнаті. Перед цим, як я побачив, це їх хтось пофарбував, пофарбував, ну, як вам сказати, одним словом, не дуже якісно, і треба зробити так, би вона і вигляд мала, і була якась така незвична. І вирішив я робити на ній декоративну штукатурку. Роблю це перший раз, тож, якщо щось не, не вийде, то не судіть мене дуже строго. Я, е, шпаклівка, це проста, обична шпаклівка. Я змішав шпаклівку трошки з синім кольором і трошки там з чорним кольором. Вийшла сіра і синьо-блакитна. І от на шпаклю я набираю різні кольори шпаклівки, і зараз я буду пробувати наносити її на стелю. Перед цим я ще декілька дав декілька синіх таких кольорів на, на це, і зараз будемо пробувати. Якщо щось не так, напишіть в коментарях, що я роблю не так, може якось інакше треба. І пробуємо. Роблю це в перший раз, цю декоративну штукатурку. Бо з першого вигляду не дуже так воно виходить, як теж би хотілося. Тож є для цього декілька варіантів, що декілька разів можна наносити. Головне не боятися праці, а робити те, що ви хочете. Я все життя пропрацював на будівництві, все життя шпаклював, малював, мурував, верхи робив, бетони били. І за весь час е, своєї роботи не скажу, що я був щасливий від роботи. Робота моя, скоріше всього, була е, засіб для існування, бо в дні моєї молодості не дуже так було легко знайти роботу і заробити гроші. А тепер на старість літ і робота є, і житло є. Робота для мене на даний час це вже не спосіб існування, а спосіб життя, тому що якщо людина працює, якщо людина е, рухається, то вона й живе, бо рух – це життя в даному випадку. Чим більше людина рухається, тим вона виглядає здоровішою, вона є здоровіша, не за, е, холестерин, нормалізується холестерин, Не засоюються судини різним непотребом. І тому я завжди в теперішній час я шукаю постійно, що би я щось робив, би лише я не сидів. І от я вирішив це зробити. Перший, на перший погляд воно не дуже так виходить, бо того, що це стеля. Але я пробую, пробую раз, пробую другий раз, пробую третій раз. Всякої. Я, якщо я щось починаю любу роботу, я її завжди докінчую до кінця. Рідко кота робота за своє життя, що я почав робити, я не докінчу. Най буду я там, де інколи неякісно роблю, інколи ну, негарно, буває всяке. Але я завжди докінчую її до кінця. Якщо я люблю людей, я завжди старався і стараюся зробити це гарно і якісно. Хоч би і, по-перше, по-друге, і дешевше. Щоб людина могла заплатити, щоб людина завжди була задоволена моєю роботою і моїми цінами. І от я пробував з тим кольором, тепер подумав дати чуть-чуть чорного на шпаклівку. Я зараз чуть-чуть чорного даю так і далі роблю. Далі в кінці робота вийде, що набагато краще буде, чим то, що на початку. Сине, чорне, всяке я даю. Я думаю, щоб я робив це на, на скіні, воно б вийшло краще, бо на скіні краще можна краще це зробити, того що удобніше, як кажуть. А на стелі не дуже так і воно і удобніше. Я по всякому пробую, наліво, направо. О. І фактично після е, завершення моєї роботи, після того я чуть-чуть ще так і пошліфував. А відтак вигляд вона мала, ну не скажу, що аж таки такий поганий, але симпатичний. Для мене це вигляд непоганий був. Бачите, вона різні кольори. І робота тут була всього-навсього, ну, приблизно весь час роботи зайняв мені не більше годин. Але заказчик залишився задоволеним. Дякую всім друзям, всім гостям мого каналу за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Дивіться і підписуйтесь.